Так, друзі, в Шептицькому гонки. Будемо бачити зараз перший заїзд. Буде, думаю, цікаво. Ух ти. Боком заходять гарно. Ух ти. У мене аж пісок сипеться. Давай, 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 давай. Так, оцей гарно йде. Там бачу, один став вже, все. Гарний корч дріфт. Вони щось зупинилися. Перезаїзд буде чи що? Там щось сталося з машиною точно. Ну гарно ж виглядає, согласіться. Зараз буду ще щось підзнімати вам і опублікую це в YouTube. Ще один заїзд між ними. Давай, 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 давай. Ух ти, гарно, гарно заходить. Їх було чотири, але попереднього зняли з заїзду. І ще один просто просто-напросто перезаїзд. В Шептицькому це вже другий раз така автогонка. Але я вперше на такому. Ну, люди, які люблять машини, я думаю, зацінять. Так, це вже останній заїзд буде.
Ти що, під- підштовхнув? Все, фінішна пряма. Є, цей виграв. Як мінімум, це було цікаво. Зараз буде ще одна гонка, в принципі, можемо підзняти ще одну гонку.